Добрий вечір, ми з України. Це продовження минулого відео, це частина друга. Про те, як ми везли і купили машину для ЗСУ, на яку разом з вами зібрали гроші. В цьому відео ми вам покажемо складнощі, з якими стикнулися, що може бути та чим все закінчилось. Попрошу вас підписатись на мій канал, поставити лайк та написати коментар. Це дуже допоможе в просуванні мого YouTube каналу. Приємного перегляду!
Так, вже сьома година вечора, доїхали до Києва. Знайшов я СТО, що зробити, вже плюс-мінус розум... є розуміння, що з нею. Вон зараз будемо згружати. Так, і завтра вже буду дивитися машинку.
Діма вже приїхав, вон, бачите, скільки годин? двадцять два п'ятдесят. <laughs> Це капець, каже. Втомився, голодний, вже поїв.
Тільки що в двадцять два п'ятдесят я закінчив снідати.
Да.
<laughs>
З собою термос брав з чаєм.
Кайфовий дуже термос, він мене дуже спас сьогодні, тому що я б там замерз.
Ну, якраз попросили затестувати в польових умовах на вулиці.
Просто кайфовий. Да.
Угу.
Ну, реально крута річ. Я за сьогодні, до речі, за двадцять чотири години проїхав тисячу триста кілометрів. <laughs>
Жесть.
І там така пригода.
А може навіть більше, ти ще ж на поїзді їхав.
Просто. Да. Ну, ні, це з поїздом, да, це я разом.
А, чи це, це разом? Mm.
Коротше, це жесть.
Да, але вже вдома все і добре.
Так. Вже пройшло з поїздки п'ять днів. Ми відремонтували машину, там вона на СТО десь два, два повних дня стояла, і вже на ранок, на третій день нам віддали машину. Що ми робили по ній? Так як в дорозі я зламався, мені на той час здалося, що в мене великі проблеми з коробкою, тому що я коли... Ну, я зупинився, да, розповім повністю цю ситуацію. Я їхав на швидкості десь кілометрів сто, виїхав тільки за Рівне, їду собі, все окей, нічого не передбачало біди. І тут таки просто на ходу бабах! Щось як відвалилося. І я відчуваю і по звуку чую, що щось десь як от тре. І такий звук, як скрежет металу, все, я одразу на, на тормоза нажав, на гальмо, одразу аварійку, все там добре, що був з'їзд, я став і давай же дивитись, що, що, що трапилось. Дивлюсь, під машиною все пусто, думаю, фігня якась. Думаю, напевно, коробка прилетіла. Бачу, що позаду мене, мені так дуже повезло, тому що позаду мене дві машини стали, і хлопці почали розмовляти. Ну, старі друзі, напевно, зустрілись там, просто спілкувались.
Я одразу до них кажу: хлопці, привіт, я зламався, не підскажете тут якесь С Т О поблизу де є. А вони кажуть, С Т О, ну, тільки в Рівному. А там буквально я за сім чи десять кілометрів від Рівного від'їхав і зламався. Вони кажуть, тільки в Рівне. Я кажу, а номер евакуатора є, тому що, кажу, я не доїду. У мене таке враження, що коробка зламалася. А вони кажуть, ну, зараз десять хвилин ми поїдемо на С Т О, ой, на С Т О, на, на заправку, і ми тобі там номер скинемо. І буквально через п'ять хвилин, як вони роз'їхались, мені приходить смс-ка, ось номер, дзвони. Я подзвонив, одразу чувак взяв слухавку, ми домовились, я розповів, де я стою. З Вікою ми так подумали, що краще не в Рівне везти, а в Київ. Тому що мені на наступний день треба було на роботу вже йти, і я не знав, наскільки я затримую цією машиною. Приїхав евакуатор буквально за хвилин десять-п'ятнадцять. Ми погрузилися і поїхали. Коли були в дорозі, я вже шукав С Т О, всім, кому я не дзвонив, блін, кажуть, ні, ми такими машинами не займаємося, а я ж думав, що то коробка. Я кажу тільки, яка машина і коробка руч, ну, ручна. Вони кажуть, ні, ми тільки автоматами займаємось, і всі просто футболять. Я не знаю, я, напевно, штук двадцять С Т О обдзвонив, ніхто не хотів братись. Одне С Т О відповіло, каже, везіть, у нас є спеціаліст по коробкам, якщо що, везіть, подивимось. Привезли машину, скинули. На ранок я вже дзвоню, ну що там, присилають мені фотку. Коробка, благо, не, ну, з нею все нормально було, але розлетівся передній кардан. Ще е, ускладнення було тим, що вже хлопці з Бахмуту виїхали за машиною. Машина не С Т О, мені кажуть, що, блін, кардан треба або ми будемо реставрувати, повна реставрація, воно там ніфігово так коштує, або шукайте кардан новий. Ну, ми допоможемо, там теж пошукаємо. Я говорю, давайте шукаємо. Шук... Вони шукали кардан, не знайшли. Я знайшов кардани, але вони не підходять, тому що я знайшов більш стару модель, а цей дві тисячі четвертого року. Ну, коротше, ладно, кажу, фіг з ним, давайте реставрувати кардан, тому що вже потрібно машину віддавати. І по роботах. Реставрація кардана була, потім там ще в мене одна деталь пластикова зламалась. Це від там селектора, який переключає повний привід і задній привід, да, що переключає понижайки, повишайки. Ось, він пластиковий там. Він теж розлетівся, але благо, що не на маленькі шматочки, там він просто тріснув. Ми його стягнули там шиною такою, на болти, болти посадили, і все нормально з ним. Ну, якщо підрезюмувати, кардан ми відреставрували, зробили його як новий.
Полагодили ту запчастину пластикову, все це зібрали, потім туди ще побачили, коли знімали колеса, що потрібні нові диски і нові колодки. Поставили нові диски і нові колодки, тому що на тих вже аварійно їздити було. Ось, а що ще зробили? Поміняли масла, фільтра всі і все. І машина поїхала. А ще хлопці купили собі нормальну резину, а, грязьову. Ось, дуже круту, мені дуже вона сподобалась. Ось, вже поставили її, і вони на третій день вже машину е, забрали і поїхали. Але щоб ви розуміли, так як машина знаходилась в Києві, а я знаходився у нас в селі, ці всі роботи, всі звіти, все повністю, вся комунікація йшла тільки через мобільний телефон. Це дуже було важко, тому що треба було вирішувати дуже швидко. Це дзвонити на С Т О, вирішувати проблеми, потім а, тримати комунікацію там з воєнними. Ну, і дуже швидко потрібно було зробити і віддати, щоб це ну, щоб воно швидко. Там зробили, одразу воєнні приїхали, забрали і поїхали. Ось плюс-мінус так. Коротше, і от така от історія вийшла з машинкою. Ремонт вийшов дорожче набагато, ніж ми розраховували, через те, що розвалився е, цей кардан. Але така от, ну, із спостереження на цих Нісанах, от ми привозили Pathfinder, в ньому така ж сама біда була. Але ми доїхали. Ми доїхали до С Т О, ми віддали, подивились, крісталіна там теж геть хірова була, ми реставрували кардан. І тут та ж сама ситуація, але тут я вже зламався. Тому на майбутнє повнопривідні машини всі потрібно перевіряти кардан. Тому що якщо він буде тіліпатися, дуже великий шанс, що ти не доїдеш просто. А, ще м- були дуже такі а, неприємні приколи. М- виходить, машину завозили на фонд. Завозив чоловік а, один, і, у якого я і купував цю машину. До фонду він а, відношення ніякого не має, а, крім того, що він завозив на фонд цю машину. І у фонда я вже купував її. Ось. І а, мені перед покупкою машини, мені показали її, що в машині є задній ряд сидінь і третій ряд сидінь. Коли я вже виїхав, ну я побачив візуально, що я замовляю, мене все влаштовувало, що там були сідушки, все підходило, все. Окей, я виїжджаю, ми договорились про суму, все. Я приїжджаю на місце, привозять машину, я відкриваю двері і бачу, що нема заднього ряду сидінь.
Ну, якщо хто не знає, в Фінляндії є така штука, що в них машини, ці джипи, вони йдуть як грузові. Що це означає? В них, ну, наприклад, в них грузова, грузовий джип, він коштує там на рік там, сто євро, да? А, там, я не знаю, налоги на нього. А якщо як легкова, да, там другий, третій ряд сидінь, то чотириста. Ну, це як приклад, це я не стверджую. І вони всі перероблюють просто на грузову, щоб менше платити. Але ці сидушки є. І в цьому джипі, як, ну, особенність в ньому була, що він був з сідушками. І це дуже круто. Це, можна сказати, рідкість. Я ж на це розраховував. Я приїжджаю, відкриваю задню двері, де сідухи, кажу. А він такий, ну, то не від нього, то були мої. Коротше, щось почав мемлити. Я кажу, альо, я коли купував, я бачу, що там другий, третій ряд сидінь. Де сідухи? Коротше, цей мудак взяв, скрутив десь на перегоні. Машина їхала з Івано-Франківська до Луцька, їхала на лафеті. І воно десь скрутило ці сідухи. І собі залишило. Ой, блін, ми з хлопцями, ну, його почали, сідухи де? А він такий, ну я потім відішлю. Ну, ми домовилися, що він перешле ці сідухи. Я такий, точно, він, бля, буду, відправлю. Окей. Я машину купую в нього, гроші перекинули, все за машину. А потім на наступний день я йому дзвоню, кажу, повідомлення не прийшло, що ви відправили. Ви сідухи відправляли? Ще ні. Я говорю, в смислі, як це ще ні? І він починає знову, типу, ну то не від нього сідухи, і він починає знову, о, хоче з'їхати з теми. Ну я так трохи грубувато з ним поговорив, і він сказав, що все, я завтра ранком відправляю. На наступний день дійсно він мені дзвонить, ми контактом, е, нову пошту він оформив, все, відправив сідухи, але відправив дві ліві. Тобто взагалі інші сидіння відправив. Одне стало, а інше не підійшло. Ну, це, це піздець. Я перший раз з такими мудаками а, співпрацюю. Тому що, блін, ну як так можна? По-перше, знаючи, що машина йде хлопцям на фронт, а, у гарячу точку, Таку херню відколювати.
В гарячу точку. І що це срочно термін.
Ну, до, до, добре, добре, там накосячив, там десь зняв, жопою подумав, окей. Типа, ну, ми ж з тобою вже поспілкувалися. Один на один все нормально, руки пожали. І ти ж повинен відправити все нормально, як повинно. А наразі виходить дві ліві сідухи взагалі. І навіть е, болти для кріплення теж їх не було, теж не відправив. Ну це піздець якийсь. Цей мужичок, ну це треш взагалі. Ну, коротше, такі неприятні моменти були в дорозі, окрім того, що машина зламалася. На даний час машина вже у Бахмуті. Машина доїхала, все з нею добре, вже виконує бойові завдання. А так що, якщо на момент виходу відео встигнуть, то фото будуть прикріплені, Віка прикріпить їх.
Да. А якщо ні, то я в спільноті все одно запощу, покажу вам фотозвіт.
Так. Так що працюємо на оборону наш, нашої держави, тому що кожен ваш донат – це допомога для ЗСУ.
Угу.
До речі, у нас наступний збір вже відкрився.
Вже відкрився.
Так, ми збираємо на Starlink і на пікап. Вже машина під конкретну машину, я вже її бачу, все нормально. Будемо тепер на неї грошики збирати. Так що долучайтесь.
Машин треба багато, як я вже казала, тому збори будуть у нас продовжуватись і продовжуватись.
Да. Да.
Інформація про збір буде в спільноті на YouTube та у мене в Instagram сторінці. Тому переходьте, хто хоче нам допомогти, допомагайте. Слава Україні! Слава ЗСУ!
І смерть ворогам.